Про що ж насправді манґа Orange? Чи є це просто романтична історія, а чи, можливо, повість про боротьбу самим із собою, особливо, якщо в тебе запущена, так би мовити, фаза жертви, ну, тобто синдром жертви. Про все це ми сьогодні з вами і дізнаємося. Ну а я вітаю вас на каналі Розмови про гобі. Як ви зрозуміли, мене звати Надійка, і сьогодні ми поговоримо про мангу від нашої ідеї Orange, а саме томик перший. Моє знайомство з цією історією відбулося досить спонтанно. Я давно, якщо чесно, на неї очікувала. І аніме в свій час я чомусь не переглядала, не знаю, якось воно пройшло повз мене і потім вже забулося, стерлося, і так і мої руки до нього не повернулися, а точніше, мої очі. І, в принципі, я була ось тим чистим листочком, який нічого не знав про цю прекрасну історію і дізнавався про неї уже із манги. Єдине, що я знала, звісно ж таки, сюжет, зав'язку, але цього замало, щоб судити в цілому про історію. Тому давайте я із вами поділюся цим сюжетом. У нас є дівчинка Нахо, їй 16 років, і вона навчається в другому класі старшої школи. І ось на початку навчального року, буквально в той самий день, коли розпочинається навчання, Нахо отримує дивного листа. І вже коли звертає на нього свій погляд, то розуміє, що він від Нахо, але через 10 років, тобто від неї самої з майбутнього. Вона, звісно, трішечки сумнівається щодо усього цього, але все ж таки вирішує його почитати, коли в неї там випадає вільна хвилинка у школі, і дізнається буквально з цього листа, що має відбуватися. І, звісно ж таки, усе це співпадає. А також Нахо з майбутнього у лист, окрім записки, поклала ще й сторінки з її щоденника. І коли наша 16-річна Нахо повертається додому та за звичною манерою заповнює свій щоденник, пізніше вона вирішує перевірити і розуміє, що ці сторінки з майбутнього і те, що вона тільки що написала, не бачачи того, ідентичні. І ось її сумніви щодо самого власника цього листа відпадають, і вона дійсно вірить у цю історію. Але, погодьтеся, кожен з нас би повірив, будучи на її місці. Ну і, звісно, би трішечки перелякався. Але у Нахо з майбутнього не просто таки, знаєте, виникло бажання написати собі з минулого. Ні, вона пише дівчиноньці з проханням не чинити її помилок, через що вона до сих пір шкодує. Ну, а згодом ми дізнаємося, що в неї є ще куди більш точніша та важливіша мета, а саме врятувати Однокласника, який саме сьогодні і перевівся до їхньої школи. Юний хлопчина Какеро нещодавно перевівся у містечко Мацумото, що в префектурі Нагано, із Токіо. І, звісно ж таки, він викликав велику кількість зацікавлення, тому що в них рідко коли трапляються такі можливості, трапляється хтось новенький, а ви самі чудово знаєте, що це завжди цікаво, це завжди захоплює. Але, на щастя, усі хвилювання Какеру з приводу того, як пройде його навчальний рік, і ось, знаєте, оці острахи, як бути новеньким, відразу ж розсіюються, тому що один із знайомих Нахо одразу ж таки з ним досить непогано заговорив, хлопці знайшли спільну мову, і таким чином Какеро легко вливається у їхню тусовочку, де окрім Нахо є ще два дуже цікавих хлопчинки і дві не менш цікавенькі баришні. Усіма цими іменами я вас нагружати не буду, але будьте впевнені, що другорядні персонажі тут не просто заради кількості та масовки. Вони дійсно цікаві, вони потрібні для сюжету, їхні вчинки, дії та слова рухають сюжетом, і вони відповідають тут за прекрасне почуття гумору. Дійсно, ось ці живі діалоги, ось ця шкільна тематика, усе настільки насичене, усе настільки яскраве та соковите, що ти сама піддаєшся ось цим емоціям ностальгії, згадуєш свої шкільні роки, і це було дуже кайфово і дуже приємно. Діалоги тут настільки живі та активні, що ти віриш персонажам, ти дійсно хочеш їх слухати, ти за них переживаєш і ти разом з ними хихочеш. І це дуже крутезно. Так ось, сюжетом ми розібралися. І саме, як дізнається Нахо з часом з своїх листів до себе самої, що основним завданням її буде це врятувати Какеру. Вона ще не розуміє, чому, як і що там відбулося, в принципі, і ми поступово про це будемо дізнаватися. А рятувати вона його буде виправлянням своїх помилок, через які вона сильно шкодує в майбутньому, яких вона допустилася, яких не бажає допускатися вдруге. І хоче так допомогти собі з минулого, ну і <laughs> змінити собі майбутнє. В принципі, історія дуже цікава. Історія, я б не сказала, що максимально оригінальна. У мене під час прочитання виникало моментами таке відчуття, що щось подібне десь я бачила, хоча, не 100% це точно. Сюжет мені сподобався, і сподобався він мені ще більше через дійсно активних та цікавих героїв. Вони настільки живі, в них неначе еліксир життя влили, і ці персонажі просто таки вискакують із сторінок. За це я дуже сильно вдячна, тому що історія ковталася прямо на одному подисі і читала її досить швидко, хоча моментами, звісно, я відчувала і сором за Нахо, і дратівливість через її ось цю надмірну сором'язливість. І саме тому моментами мені здавалося, що це не просто любовна історія, це не просто історія про кохання, це радше скоріше історія про боротьбу із самою собою, особливо про боротьбу, коли у тебе явні ознаки синдрому жертви. Ну, мені інколи вже настільки хотілося на Нахо вилити просто, знаєте, крижаної водиці, щоб вона вмилася і перестала настільки сильно концентрувати увагу на собі, дійсно, вона концентрує увагу на собі, роблячи себе постійно жертвою, постійно поступаючись, постійно ставлячи наче когось вище себе. Але все це робиться для того, щоб заакцентувати увагу на собі. Ну, тобто так зазвичай і чинять. І моїх знань, звісно, не вистачає, щоб серйозно говорити про дану психологічну проблему, але <laughs> її персонаж досить суперечливий. І взагалі моментом вона мене настільки сильно піддратовувала, що я просто таки, ну, хотіла кричати. Але мангака чудово це обігрує. І в моменти, коли в мене вже просто не вистачало терпіння ну, вислуховувати ось ці думки Нахо, вона сама чудово намагалась нам пояснити, чому дівчинонька така і чому, коли в неї є ось така чудова підказонька від себе з майбутнього, тому що ти ж віриш, що це ти тобі пише, чому вона все одно допускається одних і тих самих помилок. Тобто вона не виправляє їх, вона знає, як потрібно. Мало хто з нас може похвалитися знаннями і впевненістю того, що слід зробити. Ми всі ступаємо в це життя в майбутнє, не знаючи, чи зробили ми правильний вибір, не розуміючи, як він вплине на твоє життя через декілька там днів, тижнів, місяців. У Нахо є можливість знати, який з виборів буде правильним. Вона прям це знає, але вона все одно чинить не так. І це дратує, тому що, ну, особисто я їй заздрила в певній мірі, я б не хотіла знати своє майбутнє, звісно, ні, але ти можеш запобігти великій кількості помилок, і ти вже знаєш, що це дійсно помилки, але ти все одно цього не робиш, тому що, боже мій, як же ж важко і тому подібне. Але, знову ж таки, мангака чудово це пояснив за рахунок там буквально однієї фрази, яку Нахо сказала собі подумки. Вона сказала, що дуже легко це робити, коли ти це вже пройшла, і тебе це не стосується, і ось, але ти ж змушуєш мене зробити те, що ти не змогла зробити. Характер так швидко не змінюється. І тут я трішечки схаменулась. Я, напевне, дійсно не врахувала того, що люди за ось таким звуком, <laughs> за помахом пальчиків, вони не змінюються просто через те, що навіть вони можуть знати, що ці зміни будуть їм на краще. І це показало цей момент у манзі показав, наскільки дійсно персонажі тут живі, наскільки вони є реальними і наскільки серйозно до створення цих персонажів віднеслася авторка. І це крутезно, дійсно, за це мені хочеться подякувати. І хоч Нахо трішечки потріпала мені нерви ось цим всім, ти все одно прикіплюєшся, <laughs> прикипаєш до цієї персонажки, тому що вона мила, вона скромна, вона тиха, вона симпатична, і моментами вона дійсно говорить хороші речі, та й вчинки вона хороші намагається робити. І все-таки вона намагається хоч трішечки боротися із самою собою, і це круто, дійсно, це круто. Тому можна їй пробачити ось таку слабинку і, в принципі, не дочіпуватись до усього цього. Манга мені сподобалася ще й за рахунок самого персонажа Какеру. Хлопець тут не виглядає як просто, знаєте, самий бажаний, найбажаніший, найрозумніший, найкрасивіший, найнеповторніший. Ні. Хлопчина тут виглядає досить таки звичайним, але в той же ж момент у нього цікаві риси характеру. Він нам дійсно показується досить обізнаною, розсудливою людиною. Чого вартує тільки його фраза, яку він сказав колись Нахо, на її слова, що вона мусить терпіти. Мусить терпіти. Ну що за ідіотизм? Взагалі ніхто в нашому житті ніщо не змушений терпіти. Коли тобі щось не подобається, роби щось із цим. Не потрібно ставити інтереси інших людей вище за свої особисті, навіть якщо це найдорожча тобі людина. Тому що в іншому випадку ці стосунки переростатимуть в повний аб'юз, коли тобою будуть користуватися, а тобі це рано чи пізно набридне. І ось, знаєш, ти будеш варитися в ось цьому котлі, який ти сам запустив, запустила в дію, тому що ти з самого початку чомусь вирішила, що ти не є повноцінною людиною, яка варта уваги навіть для самої себе. Мушу терпіти – це найідіотичніші слова, які, в принципі, можливі. Ніхто не змушений терпіти. Ну, ні, не знаю, максимум, коли ти мусиш терпіти, це, напевно, якщо ти після якоїсь хвороби, аварії проходиш реабілітацію, тобі боляче, от тоді ти так, ти мусиш терпіти і мусиш виконувати усі вправи, щоб знову ж таки жити повноцінним життям. У всіх інших випадках я не знаю, коли ти ще мусиш терпіти. Ну, можливо, сидячи на уроці, ти мусиш таки дотерпіти, навіть якщо тобі не цікаво, тому що, ну, це повага до вчителя, і хоча навіть тут можна багато про що говорити, але цю тему я зачіпати не хочу. І ось, коли Нахо сказала Какеру, що вона мусить терпіти, а ще знаєте, чому вона це сказала? Тому що у неї взуття її натирало.
Гаразд, забудемо цю недолугу ситуацію, пропустимо ось хвилину мовчання по ній і будемо топати далі. Какеро їй відповів, що коли ти говориш, що ти мусиш терпіти, ти одразу ж таки визнаєш свою поразку. Любі мої, так воно і є, тому що інколи, незважаючи на те, що ніхто з нас не любить програвати, що ніхто з нас не хоче визнавати своєї поразки, простіше одразу ж таки скласти зброю, опустити руки, здатися і навіть не намагатись нічого робити, а просто ось, ну все, ну не вийшло. Ну я мушу терпіти. Знаєте, хто найбільше і найчастіше говорить про це? От у нас є сусід терпіло. От ви дійсно хочете, ну, бути таким, як вони? Фу-фу-фу. Я цю тему взагалі не хотіла зачіпати, але просто мушу терпіти. Це, ну, найбридкіше, що ви можете самі собі сказати. І найнеправильніше. І ось мені сподобалось те, як Какеро одразу ж таки однією фразою, однією досить доцільною фразою поставив усе на місце. І цей хлопчина тільки ось цією цитатою би вже завоював моє кохання, тому що, ну, це неймовірно, коли ти в 16 років можеш вже усвідомлювати такі круті ну, ідіоми, я б навіть не знаю, як це назвати, але коли в тебе вже є такі хороші наративи по життю, і ти їх дослухаєшся, і коли вони дійсно правильні, це круто, це захоплює, тому що я не впевнена, що в свої 16 років я була, ну, сильно мудрішою за Какеру і там, можливо, навіть і за Нахо. Це зараз мені легше про все це говорити, дійсно, воно так і є, але усе ж таки, манга вчить нас багато чому цікавому. І подає все це за допомогою хорошої любовної історії та з дратівливою головною героїнею, тому що Нахо просто таки, ну, не бачить того, що стоїть в неї перед очима, але, в принципі, ну, це, так би мовити, певно, троп у таких мангах, і це можна пробачити, і це нормально, це все одно викликає у вас метелики в животику та хвилювання за персонажів, вона варта вашої уваги. Але окрім усього цього, я в ній побачила набагато більше, я в ній побачила саме, знаєте, пояснення такої великої, важливої проблеми, як ось ці жалі. Кожного з нас переслідують жалі, кожного з нас є якісь моменти, які їх засмучують, які б вони хотіли виправити, але, на жаль, у нас немає можливості, як у Нахо, читати свої підказки з майбутнього, і не знаю, чи це на гірше, чи це на краще, тому що, ну, я б, наприклад, не знала особисто, не хотіла б знати своє майбутнє, але ми зараз не про це. І ось тут розкривається чудово ось ця проблема саме жалів. Жалів до самої себе, жалів через те, що ти щось вчинила не так, жалів через те, що ти не можеш повернути все назад і виправити якусь певну ситуацію в твоєму житті. Жалів через те, що ти допустила щось, а що би ти вже не хотіла би допустити і пустити просто на самотік, а ти б хотіла в це впрягтися, виправити і зробити таким чином, як би ти хотіла це бачити в кінці. Жалі переслідують нас кругом, вони великі, вони маленькі, і з ними потрібно жити. Точніше, не так.
Потрібно жити так, щоб їх було чимнайменше. Знаєте, є прикольна така фразочка, вона стара як світ, і я впевнена, що ви її чули. Краще зробити і пожалкувати, чим не зробити і жалкувати потім усе життя. Тому що дійсно, коли ти щось зробив, в тебе, можливо, не вийшло те, що ти зробив, або воно вийшло не так, як ти очікував, ти, звісно, про це пошкодуєш, пожалієш, можливо, трішечки за свій вчинок, але це буде таке скороминуще. Але ось якщо був якийсь момент, коли ти хотів щось зробити, когось обійняти, комусь зізнатись коханні, виправити, вибачитись перед кимось, виправити якусь свою помилку, і ти цього не зробив, бо тобі не вистачило сміливості, чи ти був не впевнений в своїх словах. Якщо ось в тебе жаль буде через таке, то він буде з тобою доскону. Ні, серйозно, він буде тобі кожну ніч перед сном з'являтися в твоїх роздумах. О, знаєте, ці думки по типу: «Боже, а тоді треба було сказати те, а тоді треба було зробити те». Так, ось так і буде. І життя треба проживати так, щоб, ну, тобі не хотілося жаліти про те, що ти щось не зробив. А також тут хороший посил ще й за рахунок того, що проглядається така цінна цитата, цінна фраза, цінний, не знаю, вислів. Його, здається, написала Нахо з майбутнього в листі до <laughs> свого минулого я. Вона сказала, що цінуй тих, хто зараз з тобою. І це, можливо, я не 100% точно відтворила цю цитату, але сенс я вам точно передала, і це важливо, тому що дійсно, коли ми втрачаємо, ми починаємо цінувати більше. Я не знаю, чому ми такі тупі. Ну, дійсно, я не знаю, чому нам не вистачає інколи розуму цінувати людей в той момент, коли вони з нами. Чому ми починаємо про них більше думати, коли вони нас покидають? І це сумно, це трагічно. Тому давайте не будемо допускатися цих помилок і дослухаємось до поради Нахо з майбутнього і будемо цінувати кожну мить із людьми, які поруч з нами, кожну мить, яку ми проводимо з ними. І, знаєте, в такої манги, коли ти береш читати просто любовну історію, ти не очікуєш отримати цілий вагон настільки чудової моралістичних принципів, уроків, навчань, філософських роздумів. Ні, ти цього не сподіваєшся, ти тут його отримуєш, вони на тебе накочуються, неначе цілою лавиною, і це крутезно. І взагалі тут, ну, історія дуже насичена іншими такими цікавими подіями, але окрім цього всього, вона дійсно має дуже, ну, велику кількість саме моральних принципів, розкриває велику кількість проблематик, і це круто, мене це захопило. Тому, я думаю, ви зрозуміли вже, що я залишилась в повному захваті від Orange. Я чесно скажу, я не очікувала, що ця манга мені так сподобається, тому що я думаю, що це буде просто легке чтиво, з яким я відпочину, трішечки <laughs> поплачу, І, в принципі, напевне, ну, просто залишу в своєму серденьку ось цю любовну історію, але не прикріплюсь до неї ось там всіма своїми почуттями, фібрами, емоціями. Але тут виявилось зовсім і не так, як я очікувала. Манга прекрасна, манга чудова, і не думайте, що тут просто буде любовна лінія, або ви поплакали. Ні, вона зможе вас і багато чому навчити, просто, ну, відкрити своє серце перед нею, відкрити очі, <laughs> навіть краще, ніж очі, відкрити свої внутрішні очі, тому що, як казав ще Антуан де Сент-Екзюпері, за допомогою, здається, лиса із «Маленького принца», що найціннішого ти очима ніколи не побачиш. Але окрім прекрасного сюжету, окрім моральних якостей, які вона тут розкриває, мені дуже сподобалась сама картинка. Персонажі милі, вони не до речі, картинка, хоч і не максимально деталізована, вона досить така ніжна, легка, піднесена і дійсно, персонажі дуже красиві, дуже миленькі, і не тільки головні герої, а й їхні друзі, та й, в принципі, другорядні персонажі, які тут будуть зустрічатися, кожен з них привертав свою увагу за рахунок своїх дуже милих емоцій на обличчях. Мені сподобалось. І хоча авторка буквально тут на самому початку пише, що ну, ось тут є слова авторки, коли я працюю, то усвідомлюю, наскільки не маю хисту до малювання. Проте це не означає, що я здаюсь. Навпаки, я завжди прагну стати кращою. Але так, мені ще працювати і працювати, перш ніж я стану гарно малювати. Критика до самої себе – це прекрасно, але, <laughs> знаєте, коли я прочитала ось на клапані цей вислів авторки, то я не сподівалася, що я зайду всередину і побачу там настільки милі та прекрасні картинки, ілюстрації, персонажі дійсно жили, і мені цим воно сподобалося. І приємною несподіванкою для мене було те, що в кінці томика у нас є такий приємний бонус плюс, але про це вже ви дізнаєтесь самі, коли придбаєте собі Orange, якщо ви ще цього не зробили, і прочитаєте цю прекрасну історію. Тому що так, я, напевне, би хотіла змусити кожного прочитати цю історію, щоб ви подивились зі сторони, як інколи дратівливо ви можете виглядати, якщо настільки сильно часто думаєте, що жертвуєте собою заради інших. Це потрібно, тому що зі сторони завжди все виглядає набагато краще, аніж ось ви самі на себе дивитеся, ви чогось можете не побачити. Як і я, можливо, не бачу, що я тут мелю повну пургу. Але то таке, у мене є ви, і ви пишіть мені в коментарях, діліться своїми враженнями від цієї історії, якщо ви вже її читали. Якщо ви подумали, задумались над нею тільки після відео, то також пишіть, мені буде дуже приємно це дізнатися. Діліться своїми враженнями від відео і взагалі пишіть все, що вам надумається, тому що саме завдяки коментарям це відео може просуватися і демонструватися іншим небайдужим за інтересами людям, що, я сподіваюся, відкопають для себе цей канал, і їм тут буде так само затишно, як і вам. А також ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, я буду дуже вдячна, і поповнюйте ряди нашої цікавої сімейки гіків. Бувайте!